Доброго дня, дітки! Зима зимонька наблизилась до нас непомітно. І ось уже настали перші зимові деньочки, які зміни принесли у природу. Зима приносить із собою сніг, мороз, звичайно, холоди, тому всі звірята, навіть ті, які мають хутрові кожушки, усе одно мерзнуть взимку. Діти, зараз я прочитаю вам казочку про маленького лісового зайчика, який грівся проти місяця. А ви слухайте уважно. Василь Сухомлинський, як зайчик грівся взимку проти місяця. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала, мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер із яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця і просить. Місяць, любий, погрій мене своїми промінчиками, бо довго ще сонечка чекати. Жалко стало місяцеві зайчика. Він і каже: іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи. Пострибав зайчик, зарився в сніг, виглядає, усміхається. Спасибі, любий місяце, твоє проміння тепле-тепле. Чи сподобалась вам така казочка? І з яким проханням звернувся зайчик до місяця? Чи допоміг місяць зайчикові? Як він це зробив? Які слова подяки сказав зайчик місяцеві? Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!